Пусті баночки і чесні відгуки на них. Це моя вічна любов. І що ви мені не кажіть, це буквально найкращий спрей Victoria's Secret, який в мене був. Маю новеньку мініатюрку, тому цей можна сміло викидати. Термозахист від Сойка. Давайте чесно, я його хвалила, поки не спробувала інший. Якщо оцінювати по 10-бальній шкалі, ну приблизно 8. Він гарно виконує роль термозахисту, але на волосі особливого ефекту він не дає. Тобто воно не стає м'якіше, блискучіше. Ну просто, просто спрей. Рахую, що цей продукт теж можна вписати у рубрику пустих баночок. 110-й олівець від Glambee. Так, я його хвалила і точно скажу, що він класний. Але потім я знайшла набагато кращі, стійкіші і нічим не гірші по кольору. До речі, подивіться, я використала його реально в нуль. Нормальна водичка від About Face. Коли жарко, дуже прикольна штука. Себе освіжить. Певно, один із улюблених бальзамів для губ. Неймовірно зволожує губи. У мене був ванільний, бо мені дуже подобається цей аромат. Використала я його майже повністю. <laughs> Не знаю, думки з приводу цих масок дуже розділяються, але я їх люблю. У мене було безліч професійних масок, ну вони не давали на волосі такий ефект, як дають маски від Fructis. Я дуже хочу спробувати з кавуном і хочу спробувати з папаєю. Яку маску порадите спробувати першою? До речі, тут, можливо, ще на одне використання буде, але так як користуюся нею і я, і мій чоловік, <laughs> можливо, і не буде. Такі відгуки, а чи купувати ці продукти, вирішувати лише вам.